Дільничні офіцери поліції спільно з поліцейським офіцером громади Конотопського районного відділу поліції помітили молодого хлопця, який перебував на пустирі та щось ховав у траву. Побачивши правоохоронців, молодик помітно занервував. Під час подальшої перевірки зловмисник зізнався, що робив закладки з психотропною речовиною PVP. Як попередньо встановили правоохоронці, 30-річний чоловік в месенджері натрапив на групу, де пропонувався заробіток. Через вказаний чат-бот фігурант зв'язався з невідомою особою, яка за грошову винагороду запропонувала робити закладки з наркотиками, на що останній погодився. Отриманий товар зловмисник розкладав у визначених місцях для подальшого отримання їх третіми особами.
Всередині кожного зі згортків бачимо прозорі зіп-пакети, всередині яких знаходиться кристалічна подрібнена речовина.
Поліцейські затримали наркозбувача в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та вилучили 11 зіп-пакетів з кристалічною речовиною, зовні схожою на PVP, банківські картки та мобільний телефон.
Наразі слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили злочинцю про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересування чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів.
На даний час правоохоронці працюють над встановленням інших осіб злочинної схеми розповсюдження наркотиків.